Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України восьмого скликання Ігор Мосійчук оприлюднив інформацію, що дружина виконуючого обов'язку молоді та спорту Матвія Бідного Вікторія Дашутіна підозрюється в держзраді і переховується від слідства за кордоном. Крім того, спливли факти про те, що наразі Григорій Дашутін, подільник власної доньки, перебуває в СІЗО. Його туди посадили за постачання РФ запчастин і вузлів для ВПК країни-окупанта. Цікаво саме те, що ці дві особи являються громадянами Росії. Після того, як нардеп опублікував цю інформацію, він наголосив на тому, що СБУ треба звернути свою увагу на цю ситуацію. Тільки тоді з'являється питання, чому, маючи дружину та тестя з країни помилки, очільника молоді та спорту досі не відсторонили. Зокрема, Мосійчук написав наступне: «Я не знаю, що у нас зі спецперевірками СБУ претендентів на найвищі державні посади, але нещодавно призначений на посаду виконуючого обов'язки міністра молоді і спорту Матвій Бідний має чудових родичів, зокрема дружину Вікторію Дашутіну і тестя Григорія Дашутіна, які наразі є підозрюваними в держзраді за постачання в РФ запчастин та вузлів для ВПК країни-агресора. Постає питання, чому СБУ досі нічого не робить. Зазначається, що Матвій Бідний працює заступником міністра з 2020 року. Тоді взагалі вимальовується цікава ситуація. Маючи таких цікавих родичів, як взагалі цей міністр обирався на посаду. І чи проходили взагалі перевірки цієї особи перед тим, як він обійняв цю посаду? Як завжди, є дуже багато питань, проте відповідей на них не дасть ніхто. Сподіваємося, що найближчим часом про цю ситуацію роз'яснять, міністра приберуть з цієї посади, а його дружину-мандрівницю повернуть та покарають як слід, аби не поплюжили весь той титанічний труд, який роблять ЗСУ, захищаючи свою країну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.